Паранормальщина, яку вдалося зловити на фото. Перед вами Форт Пуласкі, Джорджія. Людина, яка зробила це фото, випадково затримала палець на затворі камери та зробила серію фото. На першому нічого немає, а ось на другому фото, зробленого в ту ж секунду, чітко проявляється якийсь силует. Автор фото запевняє, що був один в той момент і нікого, крім нього, там більше не було. Гарний фотошоп, чиясь тінь чи реальний відгомін минулого – вирішувати вам. Наступне фото було знайдено уважними користувачами на сайті по пошуку нерухомості real estate крапка com. На сторінці оголошення про оренду старого котеджу в Тасманії можна побачити ось це фото із загадковим силуетом. Справжній привид чи маркетинговий хід орендодавця для привернення уваги. Хто знає. О, хто не любить милих котиків? Але те, що іноді може стояти за ними, вразить навіть найбільших скептиків. Автор фото запевняє, що просто сфотографував свого кота та вирішив відредагувати фото, коли побачив це. Дивна гра тіней чи у автора з домашніх улюбленців явно є не тільки кіт. Пишіть свою думку у коментарях.